На Сумщині семеро дітей мають рідкісний діагноз – спінальну м'язову атрофію. Ліки від такої хвороби одні з найдорожчих у світі і наразі не закуповуються державою. Як це – жити з останнім флаконом препарату і не знати, чи буде наступний, знає сім'я Саші Самусь, єдиного в Сумах хлопчика зі спінальною м'язовою атрофією.
У нас деформация грудной клетки, идет недостаточно дыхательная и раздувает, получается, до конца, да, вот легкие благодаря этому аппарату.
Відкашлювач, вертикалізатор, спеціальні тренажери для м'язів. Кімнати дітей зі СМА мають бути наповнені технікою, що дозволяє стримувати прогресування хвороби. Усе, що має Саша, вдалося придбати за гроші благодійників. Саша народився у Глухові. Симптоми почали проявлятися в 7 місяців. Родина регулярно їздила до неврологів і генетиків у пошуках причини нездужання. Врешті переїхали до Сум.
В 2 і 4 роки нам поставили діагноз. Це дуже-дуже вже пізно для другого типу. Треба було ще його там 7-8, ну, до року ставити. Коли нам поставили діагноз, лікування взагалі в світі не було ніякого. Це захворювання не лікувалося, воно ну, тільки підтримуюча терапія. Ну, підтримуюча терапія, вона направлена була там на підтримку м'язів, опорно-рухової системи, да, обмінних процесів. Ну, цим всім ми і займалися всі роки, доки в 2016-му, в кінці самому, почти 2017 рік, це з'явилася спінраза. Це у нас такий був знак оклику.
А в кінці 2020-го, розповідає мама, в Україні зареєстрували інший препарат – Еврісді, саме той, який допомагає Саші. Родина Самусь потрапила в 55 тих, що отримували його за благодійною програмою виробника. Державою ж не закуповується жоден із зареєстрованих препаратів.
Я відчуваю силу в собі після лікування. Я недавно взяв свій комп'ютер і підняв йому на парту його. І в мене сильніші ноги стали, легені. Мені легше стало підіймати чашку.
І він якби також зупиняє прогресування і поліпшує функції організму, да, поліпшується його стан. М'язі, вони відновлюються, поступово відновлюються ці м'язи. Один у нас флакончик стоїть 270 тисяч гривень. Цього флакончика мені вистачає на 12 днів. От, якщо так порахувати, то на рік приблизно там 31-33 флакончики нужно. І якщо перевести це в гривні, то це 8 мільйонів.
Анна тримає в руках останній флакон препарату. Місяць тому родина отримала звістку, що безкоштовні поставки припиняються. Сиропу у флаконі приблизно на 7 днів. За словами завідуючої психоневрологічним відділенням обласної дитячої лікарні Наталії Рябоконь, зараз на Сумщині семеро дітей мають діагноз спінальна м'язова атрофія.
Патогенетичне лікування, лікарський засіб Рісдіплам або інші спінраза. Наприклад, дитина повинна приймати все життя. Тільки завдяки цьому буде підтримуватись стан м'язової системи на нормальному рівні, дитина буде більш якісно жити. У Сумській області вже двоє дітей приймають патогенетичне лікування.
Саша Самусь ходить у приватну школу, де найбільше йому подобається вивчати українську мову, інформатику і природознавство. Хлопчик бере участь у художній самодіяльності, виготовляє вироби з глини, пише аквареллю та створює картини з піску. Основне ж захоплення – програмування.
Програмували сайти, робили такий, як будто телефон, але тільки він інформатичний такий, зображений. І там ми робили програми в ньому.
Щоб продовжити відвідувати школу і мати сили для навчання в академії програмування, Саші потрібен безперервний прийом ліків, говорить мама. З проханням про допомогу родина Самусь регулярно звертається до місцевої влади. На наше запитання щодо можливості виділення допомоги, виконуючий обов'язки начальника обласного управління охорони здоров'я Анатолій Котляр відповів, що гроші мають виділятися з бюджету Сумської громади. У міському бюджеті, за словами очільниці управління охорони здоров'я, заплановано лише 65 тисяч гривень на придбання спеціального харчування для Саші.
Ми зверталися у минулому році три рази до планово-бюджетної комісії з питанням виділення додаткових коштів на проведення лікування, але, враховуючи можливості міського бюджету, кошти виділені не були. Враховуючи те, що дані препарати, які може отримувати ця дитина, вони були внесені до переліку препаратів, які можна використовувати і придбавати за кошти бюджету, за бюджетні кошти, були внесені лише рік тому. І, відповідно, на сьогоднішній день жодних змін в державну програму по забезпеченню хворих на орфанні захворювання внесено не було. І за рахунок коштів бюджету державного ці пацієнти медикаментами не забезпечуються.
Анна Книж, Євген Абросімов і Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Поки ми готували цей матеріал, родина Самусь отримала повідомлення, що виробник препарату Еврісді поставить ще 4 флакони, приблизно на 1,5 місяці використання. Звістку про це сім'я отримала в день народження Саші. Сьогодні йому виповнюється 12 років. Усього в Україні близько 300 людей мають діагноз спінальна м'язова атрофія, повідомив нам президент благодійного фонду «Діти зі спінальною м'язовою атрофією» Віталій Матюшенко.
Кожен місцевий бюджет впирається як тільки може, щоб тільки не витрачати непідйомні суми ні для батьків, ні для бюджетів, як вони зазначають, на таких пацієнтів. Область, її повноваження включають місто. Вони не можуть говорити, що якщо це місто, то тут ми не граємо. Коли мова йде про лікування і коли особливо це орфанні захворювання, які їх мало і вони перемішані, вони розмазані між містом і областю. Поки компанія надавала лікарський засіб, держава мала зорієнтуватись, скільки пацієнтів в Україні, яка потреба в лікарському засобі, які механізми реімбурсації. Проте за майже півтора роки не було зроблено жодного кроку на те, щоб не опинитись у цьому скрутному становищі.
У жовтні минулого року в Україні прийняли зміни до закону про публічні закупівлі. Закупівля препаратів за договорами керованого доступу, говорить Віталій Матюшенко, могла б наблизити отримання ліків українськими пацієнтами. Однак виникла потреба в державній експертизі, оцінці медичних технологій. Вона завершена 8 грудня з рішенням направити лікарський засіб на переговорну процедуру, щоб визначити вартість державної закупівлі. За словами Віталія Матюшенко, існує також проблема з визначенням кількості пацієнтів, що потребують лікарського засобу. У звітах з регіонів подаються люди з іншими діагнозами. Визначення потреби почалося з січня цього року і наразі триває. Нагадаю, роменчанка Ангеліна Сорокіна, що також має діагноз спінальна м'язова атрофія, одна з трьох дітей, що минулого літа отримала в подарунок введення найдорожчого у світі препарату – Золгенсма. Тоді в лікарні «Охматдит» оголосили про набір дітей для участі в лотереї від виробника. Препарат не зареєстрований в Україні, коштує 2 мільйони доларів. Він не лікує спінальну м'язову атрофію, але сповільнює прогресування хвороби. На СМА хворіє один новонароджений із 60 тисяч. Одна людина з 40 є носієм генної похибки, що може спровокувати захворювання.